Рецепт соленої салаки просто та дуже смачно. Приготуйте, не пошкодуєте. Нам знадобиться один кілограм салаки, один літр води, чотири відсотки солі від загальної маси води та риби, у мене вийшло вісімдесят грам, одна чайна ложка коріандру, три горошини духмяного перцю, одна чайна ложка цукру, одна друга чайної ложки меленого чорного перцю, десять горошин чорного перцю, гострий перець за вашим смаком і два лаврових листа. У воду кладемо усі спеції, сіль та цукор і доводимо до кипіння. Далі рибу промиваємо холодною водою та викладаємо підготовлену ємкість. Заливаємо холодним маринадом і кладемо в холодильник на три доби. Через три доби рибу дістаємо з холодильника, очищаємо від голови та нутрощів, заправляємо олією, лимонним соком або оцетом, додаємо цибулю півкільцями та даємо настоятися двадцять-тридцять хвилин і смакуємо. Усім смачного! Підписуйтесь на канал, буде багато цікавих та смачних рецептів.